Орудують шахраї. Останнім часом почастішали випадки шахрайства, від яких продовжують потерпати люди. Аби збагатити свої гаманці, злочинці часто телефонують до своїх потенційних жертв, представляються працівником банківської установи та вимагають, аби людина підтвердила особисті дані свого рахунку. Процвітають подібні злочини і через купівлю товарів в інтернеті. Лише за останній час в Балтській громаді зареєстровано кілька десятків подібних злочинів. Ошукані люди звертаються до поліції, однак процедура розслідування шахрайських дій зловмисників довготривала та складна. Поліцейські вкотре застерігають громадян бути обачними та не довіряти незнайомцям.
На теперішній час, якщо брати саме Балтщину, то у нас порядка 30 таких кримінальних справ, де люди стали жертвами шахраїв. Дуже багато людей звертається от на теперішній час, на даний прямо час у нас в кабінеті знаходиться особа, яка 17 числа навіть не тримала в руках ні свій телефон, ні свій картковий рахунок, у нього списали 5 з чимось тисяч гривень. Людина прийшла, зараз пише заяву, принесла виписку по своєму картковому рахунку, і ми бачимо, що він робив покупки в Лондоні на якихось сайтах. Ну, він до Лондона, у нього навіть загранпаспорта немає, і до сайту цих він ніякого відношення не має. Зараз будемо розбиратися, дивитися, будемо що спробувати робити. Тобто, ну, це дуже тяжко ці злочини розкривати, тому що ви повинні розуміти, що якщо ми беремо це, допустимо, Приватбанк, то їх головний офіс з їх службою безпечності знаходиться в Дніпропетровську. Тобто ми повинні отримати ухвалу суду, слідчого судді для того, щоб отримати тимчасовий доступ до його карткового рахунку і подивитися, куди ізначально уйшли гроші. Ці ухвали будуть направлені в Дніпропетровськ, місто Дніпро, вірніше, і потім через деякий час ми повинні будемо туди їхати, робити виїмку цих документів. Коли ми це зробимо, ми приїдемо, ми побачимо, куди його гроші ушли, і будемо знову звертатися до слідчого судді на отримання ухвали ще на один тимчасовий доступ. Тобто, і там ми вже не будемо, ну, ми не розуміємо на теперішній час, якщо це, допустимо, буде там Авальбанк, то це Київ. Якщо це Монобанк, це там Одеса. Якщо там якийсь Таскомбанк, це ще якийсь. Якщо це Ощадбанк, це Київ. Тобто це дуже кропітлива, дуже тяжка робота, ну, не так просто. Багато людей по своїй необізнаності, ну, замовляють товари. Якщо, допустимо, ми розуміємо, що на теперішній час вже йде підготовка до зимового Опалювального сезону люди починають купляти дрова. Ми не завжди розуміємо, чому люди шукають в інтернеті, там, в Фейсбуці, в Інстаграмі, ще десь обяви, що дрова там продають по 1200 гривень рубани, і вони готові їх там привезти з Біляївки. Ну, якщо просто навіть логічно міркувати, то повинні люди розуміти, що якщо тобі предлагають дрова по 1000 гривень з Біляївки, то вони не можуть бути сюди доставлені. Ну, це нижче риночної стоїмості і, ну, є таке поняття, як логістика. Це якщо ми побачимо на прикладі автозаправочних станцій, якщо на трасі Соляра дизельне топливо стоїть там 40 гривень, то в Балті воно стоїть 45. Це логістика, і не може людина з Біляївки привезти сюди за 1000 гривень собі в убиток. Тобто, якщо або вони воровані, або це, ну, зрозуміло, що шахраї. Такі випадки теж є. Більшість наших цих шахрайств – це людський фактор. Людям дзвонять, вони коли отримують картки в будь-якому з наших банківських установ, людям розповідають, розказують, дають читати, прочитати, ознайомитися про те, що вони не повинні нікому розповідати ні номера карточок, ні три цифри там ззаді, ні до кого часу дійсна карточка, але люди все одно, коли їм дзвонять, кажуть, ми там служба безпеки там такого-то, такого-то банку. Люди все одно називають всі цифри, називають там повністю свої дані, все. Шахраям нічого не стоїть, ну, на теперішній час технології дуже шагнули вперед. Це все можна робити через інтернет. Якщо ти один раз десь зареєструвався на якомусь сайті, там, при покупці якогось товару ти залишаєш свої дані, шахраї потім їх знаходять, отримують доступ до того аккаунту і ці гроші зникають. Дуже велике навантаження пішло і реєстрація кримінальних проваджень за фактом того, що люди намагаються отримати соціальні виплати, реєструватися через інтернет для того, щоб отримати соціальні виплати, які там надає наша держава, надає Європейський Союз, надає ООН. Люди знаходять просто в інтернеті, в Фейсбуці десь якісь посилання, переходять за ними, попадають на фішингові сторінки, вводять свої дані, гроші знімаються. Все. Тобто, ну, це, я ж кажу, що дуже великий є фактор людський, і плюс, що, ну, технології на місці не стоять, і кожен раз хтось щось придумав, щоб заробити, хтось придумав, щоб когось обдурити.
Про шахрайські схеми добре знають і деякі балтяни, адже злочинці намагалися виманити гроші і в них. Тож нині розповідають про відомі шахрайські витівки та радять, як уберегти себе та рідних від обману та фінансових втрат.
Часто бувають дзвінки.
Вам особисто?
Да, особисто бувають.
Що кажуть?
Ваша картка заблокована.
І що вимагають?
Що вимагають, давайте зараз, ми зайдемо з вами, в приват, заходьте туди.
І говоріть свою особисту інформацію.
Да, я кажу, ви мені зняли всі мої кошти, кажу, мені теж треба вони. Що порадити? Звісно, зберігати свою інформацію особисто нікому не розказувати. Я не знаю, що ще порадити можна.
Не я особисто стикалась, стикалась моя родичка.
Що казали?
Причому вона розуміла прекрасно, що до чого це може призвести. Зателефонували і представились, що це працівник банку, і які дії треба робити. І вона розповіла, який у неї код, там позаду карточки, три цифри. Вона їх назвала. І в неї одразу з рахунку гроші пішли. І нічого вона вже не змогла зробити. Хоча одразу б зателефонувала в банк, ну вже не встигла. Але є ще багато, от мені особисто, наприклад, я знаю, що це шахрайство. Телефонують і кажуть, що я там такий-то банк, якщо вас це цікавить, нажміть одиничку. Не нажимайте одиничку, <laughs> не натискайте ви, будь ласка, цю цифру. Бо одиничка може означати те, що ви погодились на якісь дії, які не ви виконуєте, а той, хто вам телефонує з вашою карткою. Знаючи ваш телефон, можуть зайти там, приміром, на Приват24, і ви одразу натискаючи одиничку, можете погодити вхід чужої людини на Приват24.
От ви зазначили, що подруга добре розуміла, що вона може бути зараз ошуканою, але втім, все ж таки свої особисті дані повідомила шахраям. Як ви вважаєте, чому людина ведеться на подібне і що необхідно робити, перш за все, щоб себе застерегти і уберегти від подібних проблем?
Шахраї зазвичай грають на меркантильності людини. Тобто вони зацікавлюють, або тобі кажуть, що ти там виграв якісь неймовірні суми грошей, і вам для цього треба всього, всього нічого. До речі, <laughs> ще одна була історія з виграшем. Відкривайте рахунок, вам на цей рахунок гроші перейдуть. А це теж мені розповідали. Людина відкрила рахунок, все нормально, а потім кажуть, спочатку перерахуйте нам 300 гривень, бо для того, щоб вам перерахувати цю велику суму, нам треба сплатити податки. Ось вам, звичайно, добра людина зрозуміла, що вона піддалась не на те, що потрібно.
Чужий номер телефона не беру. Сразу не відповідаю на чужі номера.
Взагалі?
Да.
А чому?
Не хочу. У мене свої номера є, все, мені хватить.
Це ваш такий спосіб уберегти себе?
Да.
Дзвонили з приводу не банківської картки, а Мамо, я в міліції. Я сказала, ну, в міліції розберуться. Ну, я знаю, що такого не може бути.
Що ваш син не в міліції.
Не в міліції, я просто про це вже знала. Ну, так от вийшло.
Ви знали про таку схему, да, шахрайства?
Да. Чого так люди ведуться? Мені кажеться, що треба трохи подумати.
Логічно.
Логічно, гроші є гроші, про них треба таки думати. А чого люди так ведуться? Наверно, може, якісь в них обставини, що в них так склалося, що вони зразу так можуть подумати. Ну, мені кажеться, що зараз у всіх є телефони, навіть найпростіші. Позвонити до того
Сина, родича.
Да, родича і вияснити, чи воно так, а потім вже виясняти, куди слати гроші.